Вони пишуть, знімають і фотографують стрільби, маневри і навчання в армії. Та напередодні професійного свята журналістам дали можливість відчути себе на місці солдат і офіцерів українських збройних сил. Передусім медійників перевіряли на влучність.
Дуже важливі заходи. В першу чергу для того, щоб представники засобів масової інформації відчули себе людьми в погонах. Тобто вони змогли відчути на себе, що таке солдатський хліб, який він важкий, який, який він тяжкий. І е, е, от сьогодні навіть е, погода видалась такою, щоб кожен журналіст відчув на собі, як це важко захищати батьківщину, готуватися до захисту батьківщини, як це важко.
Захищати батьківщину цього дня готуються і журналісти, і журналістки. Отримали боєприпаси і вперед. Вінницька колега Ірина Кантоністова вперше бере до рук зброю. Та й відразу кулемет.
Чи я з ним впораюся, чи він зі мною впорається, але спробую.
Але стріляли до цього?
Е, Жодного разу. Навіть з пневмонічної зброї ніколи ще не стріляла.
Далі журналістам дали можливість відчути, що таке справжній бій за допомогою американської лазерної системи «Майлз», яку використовують українські військові. Датчики, які кріпляться на зброї та одязі учасників, фіксують кількість промахів та влучень. За умовами змагань дванадцять журналістів на відкритій місцевості мали наступати на відділення аеромобільників.
У нас есть отделение, подго- подготовленное отделение аэромобильное. Эти ребята вот недавно приехали с международных учений в Македонии. Вот, они все не первый год служат, они подготовленные. И сегодня, по сегодняшнему з- э, замыслу, они находятся в обороне. Их пять человек, и на них э, наступает, э, пытается прорвать эту оборону двенадцать журналистов и два наших подготовленных командира отделения, которые будут э, корректировать их, их тактические действия.
Військовослужбовці з окопів умовно знищили вісьмох суперників. І хоча журналісти програли, все ж відчули себе на один день справжніми вояками.